Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. О п'ятій годині сорок п'ять хвилин ранку двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року український військовий пілот застібнув ремені безпеки у кабіні винищувача МіГ двадцять дев'ять, який ніколи не призначався для перенесення тих боєприпасів, що були підвішені під його крилами. Цей радянський літак, якому вже минуло сорок років, невдовзі мав виконати завдання, яке абсолютно не вкладалося в уяву його конструкторів – завдати удару по Федераційній службі безпеки Російської Федерації за допомогою французьких високоточних бомб, наведених через американські супутники та українське програмне забезпечення, зібране докупи на стяжках і молитвах. Коли літак котився до злітної смуги, пілот відчував тягар історичного моменту. Ніхто ще не атакував об'єкти Ф С Б у цій війні. Ця спецслужба вважалася недоторканною завдяки численним рівням охорони та негласній згоді, що деякі цілі заборонені. Але тепер усе змінилося. Його завдання здавалося божевільним навіть за українськими мірками. Щоб уникнути радарного виявлення, він мав летіти буквально над верхівками дерев, а потім раптово піднятися на висоту п'яти тисяч метрів для скидання бомб. Цей маневр миттєво зробив би його помітним на кожному радарі від Білгорода до Москви. У нього було не більше двадцяти секунд, аби скинути бомби і зануритися назад на малу висоту до того, як російські системи протиповітряної оборони встигнуть відреагувати. О шостій годині ранку літака почали працювати двигуни, і він рвонув уперед по злітній смузі, піднімаючи у небо дивну суміш французької інженерії, американської супутникової навігації та української рішучості. На висоті лише п'ятнадцять метрів літак промчав полями, згинаючи пшеницю та лякаючи зграї птахів своїм реактивним потоком. Постійне кермування, уникання електричних ліній, веж та будівель втомлювали. Його шанс залишатися невидимим залежав від кожної секунди, бо російські С двадцять чотири і С чотириста могли засікти ціль на відстані до чотирьохсот кілометрів, якщо вона була у зоні огляду. Але він летів низько. На п'ятдесяти метрах висоти радіогоризонт становив приблизно двадцять п'ять кілометрів, а отже, він був ніби привид до моменту, коли довелося підніматися. На приладовій панелі, де справжній iPad, примотаний скотчем, показував координати. Ціллю був головний офіс Федеральної служби безпеки у Глотово-Білгороді, менш ніж за шість кілометрів від українського кордону. Це не склад боєприпасів, це саме серце репресивного апарату Путіна. І на крилах дві французькі авіаційні бомби A A S M Hammer, створені ніяк не для використання на радянському винищувачі. Інженери з України вирішили неможливу задачу, виготовили спеціальні кріплення, проклали живлення через панелі, які ніколи не призначалися для цього, і оживили французьку електроніку завдяки старим радянським джерелам живлення. Сама бомба – диво інженерії. Вона коштує дорожче, ніж житло середнього класу, і може точно влучити у вікно будівлі за сімдесят кілометрів.
У шостій годині двадцять дві хвилини пілот сягнув контрольної точки і рвучко підняв ніс літака під кутом сорок п'ять градусів. У кабіні загорілися індикатори попередження. Російські радари побачили ціль, але в пілота була перевага – ефект несподіванки. Росіяни не очікували настільки нестандартного профілю атаки. Через сорок п'ять секунд пілот досяг висоти п'ять тисяч метрів і натиснув кнопку скидання. Дві бомби відокремилися, їхні реактивні двигуни запалали, і вони рушили до цілі. Тим часом пілот виконав обернене маневрування, занурився вниз і щез з радарів. Дві ракети типу сорок вісім ен шість, випущені з С чотириста, безславно пройшли над головою, не зумівши захопити ціль, що летіла низько. Тим часом бомби продовжували свою роботу. Навігаційні системи Г П С і інерційні гіроскопи в режимі реального часу робили сотні мікрокорекцій щосекунди. Це була кульмінація тридцяти років розвитку високоточної зброї. Їхні обчислювальні блоки робили мільйони розрахунків, забезпечуючи удар з ідеальною точністю. У шостій годині двадцять сьомій хвилині перша бомба прорвала дах будівлі, формуючи струмінь розплавленої міді, який прорізав залізобетонні перекриття, наче масло. Через мільйонну частку секунди спрацював детонатор, створивши вибухову хвилю потужністю понад двісті фунтів на квадратний дюйм. Усередині будівлі почався феномен багаторазового відбиття хвилі. Тиск зростав і множився. Меблі стали снарядами, документи металевим конфетті. Через нуль цілих три десятих секунди друга бомба вдарила у точку на двадцять метрів далі. Структура вже була зруйнована, і ця атака спричинила прогресивний обвал. Поверх за поверхом будівля падала сама на себе. Усього за п'ять секунд від штаб-квартири Ф С Б не залишилося нічого, окрім купи уламків і попелу. Путін отримав відповідь. Відтепер жодна недоторканна ціль у Російській Федерації не є безпечною.